Вітаю вас! Ласкаво просимо до практики розслаблення перед сном. Ця практика йога-нідри допоможе вам збалансувати свої емоції та поліпшити психічний стан. Також вона допоможе покращити якість сну та зменшити безсоння. І це дасть змогу заспокоїти свій розум та знизити рівень стресу і тривожності. Тому займіть зручне положення лежачи та подбайте про те, щоб вас ніхто не міг потурбувати. Найкраще, якщо ви будете лежати на спині на рівній поверхні. Нехай ваші очі будуть закриті, щоб ви могли зосередитися тільки на собі і своїх відчуттях. Нехай ваші руки лежать вздовж корпусу долонями вгору та ноги на невеликій відстані одна від одної. Так ви зможете максимально розслабитися і впустити відчуття спокою всередину себе. А зараз зробіть глибокий вдих через ніс і довгий видих через рот, немов промовляючи звук «Ха». Та зверніть свою увагу на тіло. Поворушіть руками і ногами, щоб знайти оптимальне положення тіла, в якому ви зможете розслабитися, усвідомлено поширюючи розслаблення по всьому тілу. Зараз нічого не потрібно робити. Не треба нікуди поспішати. Дозвольте собі повністю розслабитися. Зверніть свою увагу на стопи, відчуйте шкіру, кожен палець ноги. Спочатку правий, а потім лівий. Відчуйте свої стопи теплими. І як це тепло м'яко піднімається вгору і зігріває коліна.
Потім піднімається в стегна і досягає тазу. Відчуйте, як розслабляється вся права нога, як розслабляється ліва нога. Відчуйте, як ваші ноги стають важкими, а ваші м'язи стають податливими. Так добре і так спокійно стає всередині тіла. Переведіть свою увагу в область тазу та розслабте м'язи пресу. Відчуйте, як ваш живіт легко піднімається на вдиху і легко опускається на видиху. Переведіть свою увагу в грудну клітину і зробіть глибокий вдих. Та відчуйте, як ваша грудна клітина розширюється і наповнюється повітрям. Повітря досягає живота, а потім м'яко ви повністю видихаєте і поступово розслабляєтесь ще більше. А зараз відчуйте, як стає легше дихати.
І ваше тіло розслаблюється ще більше. Зверніть свою увагу на спину. Розслабте сідниці, потім поперек. Затримайте свою увагу на попереку і відчуйте м'яке тепло, яке підіймається знизу від ніг і йде в поперек, зігріваючи і розслаблюючи цю зону. Зараз можна просто довіритися підсвідомості і розслабитися ще більше. Відчуйте, як тепло і хвиля розслаблення піднімається вгору вздовж вашого хребта, по кожному м'язу спини. Відчуйте, як вся ваша спина відпускає цю напругу, розслабляється до самої зони плечей. І наче тануть всі ваші м'язи. А тепер свою увагу переведіть на плечі та розслабте руки від плечей до самих пальців. Розслабте долоні, зап'ястя, передпліччя, А в центрі долоні відчуйте тепло, яке м'яко піднімається до ліктів, а потім піднімається до плечей і плечових суглобів. Відчуйте, як ваші руки важчають і розслабляються ще більше. Зробіть глибокий вдих і з видихом відпустіть напругу, що залишилася. Видихніть всі думки, які залишилися після прожитого дня. Відпустіть їх. Дозвольте собі розслабитися ще трохи більше. Переведіть свою увагу на область шиї і розслабте горло. Нехай розслабляються всі м'язи шиї. Відчуйте розслаблення і переведіть увагу на обличчя. Найчастіше саме в обличчі дуже багато зажимів від пережитих емоцій. Настав час відпустити їх. Відпустіть напругу в щелепі і розслабте її. Розслабте язик, губи, м'язи щік і м'язи навколо очей, міжбров'я, лоб. Та відчуйте, як всі ці м'язи стають важкими і теплими.
В голові, вухам і потилиці розходиться тепло. І все тіло закутане цим теплом. Зробіть повний видих і розслабтеся ще трохи. Відчуйте, як ваше тіло ніби стає легким. Легкі ноги, легкі руки, легка голова. І ви ніби гойдаєтеся на хвилях, розслабляєтеся, відпочиваєте і наповнюєтеся спокоєм. Літаєте в невагомості. Там, де можна розслабитися, довіритися, відпочити та відновитися. Побачте, як все ваше тіло заливається золотистим світлом, яке нескінченно вас любить і наповнює вас здоров'ям і радістю. Воно підтримує і спрямовує. Воно зцілює вас. Відчуйте, як кожна клітина вашого тіла приходить в оптимальний стан. Ви стаєте спокійні і розслаблені. Спробуйте втримати цю мить спокою і задоволення тут і зараз.
Тепер ви можете зробити глибокий вдих, легкий, повний і такий самий видих. Ще вдих і повний довгий видих. Вдих і довгий-довгий видих. Зверніть свою увагу в центр грудей і відчуйте радість і подяку. Дозвольте цим відчуттям бути у вашому тілі. Тепер зверніть увагу на руки. Якщо вам хочеться, ви можете поворухнути пальцями рук, а потім приведіть увагу в ноги, щоб поворухнути пальцями ніг. І поступово ви можете закінчувати цю практику. Або ви можете залишатися в стані розслабленості і переходити в здоровий, міцний сон. Гарного і спокійного сну.